Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри! Сьогоднішнє Євангеліє розкриває перед нами зміст істинної віри у Господа. Ось слова самого Ісуса до фарисеїв. Коли прославите Сина, тоді зрозумієте, що то я, і що нічого не роблю від себе, але як навчив мене Отець мій. Батько не залишив мене одного, бо я завжди роблю, що йому до вподоби. Після такого звернення багато хто увірував в нього.
Нині Свята Православна Церква звершує пам'ять преподобного Феодосія ігумена Києво-Печерського, а також молитовно прославляє ікону Божої Матері Успіння Києво-Печерської. Великим світильником православної віри і доблесним подвижником Києво-Печерської лаври був преподобний Феодосій, прославлений від Бога численними подвигами і чудесами. Феодосій Печерський став засновником гуртожиткового монастирського статуту і родоначальником чернецтва в усій руській землі. Народився він близько 30-х років XI століття, неподалік від Києва, у родині княжого службовця. У ранньому віці швидко почав осягати божественне письмо і відзначався при тому особливою ревністю молитві, що у подальшому вплинуло на його монашеське життя. Ступивши на шлях чернецтва, преподобний Феодосій був обраний ігуменом Печерського монастиря і впродовж усіх років виконував найважчі послухи, примножуючи подвижницькі подвиги, що привернули безліч ченців у обитель, в якій він заклав храм Успіння Пресвятої Богородиці та келії для братії. Заздалегідь знаючи про свою кончину, світильник благочестя преподобний Феодосій мирно відійшов до Господа в 1074 році. Поховали його в печері під старим монастирем. Мощі подвижника були знайдені нетлінними у 1091 році, а канонізація святого відбулася у 1108 році.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, хто носить імена Тимофій, Феодосій та Миколай. Возлюблені, кожен прожитий нами день проходить свій відлік часу, а тому, в яких би обставинах ми не знаходились, які б нещастя не переносили, ми не повинні впадати у відчай, а повинні сподіватися на нашого Спасителя. Він допоможе у всіх потребах, втішить у скорботі, направить у ваганні, заспокоїть у незгодах.